Ці помідорки – це низькорослі черики. На одному кущі їх дуже величезна кількість. Вони плотненькі, їх можна навіть консервувати. Коли зважимо, то можемо бачити 5, 3, 4, залежно від розміру, можуть бути різної ваги. 8 грам, 5 грам, 6, 7. Кожна помідорка різної ваги, але вони малесенького розміру, але дуже урожайні, дуже урожайні. Їх можна консервувати навіть у маленькі баночки. Вони не будуть розтріскуватись та лопати. Мають таку тверденьку шкірочку. Дуже добрі на смак та урожайні. Чері низькорослі.